Добрий день! Представляємо до вашої уваги трикімнатну квартиру по вулиці Кармелюка, район Кант, місто Івано-Франківськ. Так, наша кухня. Газова плита, холодильник, духовка, мікрохвильова піч. З кухнею з'єднана така лоджія. Дуже простора, як кімната прям. Так, вікно в двір. На лоджії дві кладовки. Так, тут одна і там інша. Лоджія з'єднана з вітальнею, але люди собі тут поставили штори, перекрили їх, можна забрати. Тобто лоджія може бути зоною відпочинку, можна столик поставити. Так, друга кладовка, тут у нас лічильник на газ. І от котел захований. Так, повертаємось назад через кухню. Так, довгий коридор. Так, власне, вітальня. От вона тут з'єднана з лоджією. І дві спальні. Так, тут якісь речі полишались. Власне, спальня перша. Вікно так само в двір. Вікна, до речі, з перекриті решітками. Так, друга кімната.
Друга спальня. Такий має вигляд. І санвузол. Так, пральна машинка, ванна, унітаз, туалет. Так, отака от квартирка. За додатковою інформацією звертайтесь, будь ласка, в повідомлення по номеру телефону. Будемо раді вам допомогти.